Сьогодні у нас історія про те, як цілі спільноти на українських землях втратили свою незалежність. Це розповідь про злет і, на жаль, занепад волості, колись потужної форми самоврядування у шістнадцятому столітті. Гаразд, давайте зануримось. Щоб зрозуміти, що саме було втрачено, треба спочатку розібратися, а що ж це таке волость? Адже до середини шістнадцятого століття вона була справжнісіньким ядром усього сільського життя. Отже, волость, що це взагалі таке? Це, знаєте, не просто кілька сіл поруч. Це була, ну, ніби величезна самокерована спільнота, яка діяла як єдиний організм. Уявіть собі, центр ухвалення рішень для десятків, а то й більше поселень. Так що ж робило цю систему такою особливою? Ну, по-перше, уявіть собі, лідера обирали щорічно, не призначали згори, а обирали самі. Далі – власний суд. Це означає, що громада сама вирішувала свої суперечки. І, мабуть, найголовніше – спільна земля. Це був їхній головний ресурс, їхня основа. А ще була кругова порука, тобто всі відповідали один за одного і, звісно, власні гроші, власні доходи. Тобто це була справжня автономія. Але, як це часто буває, така ідилія не могла тривати вічно. Система почала, ну, скажімо так, тріщати по швах. Ззовні на неї почали тиснути дедалі сильніше і держава, і великі землевласники, які хотіли все це підім'яти під себе. І знаєте, хто опинився між молотом і ковадлом? Той самий обраний староста. З одного боку він людина громади, її захисник, його ж обрали, а з іншого на нього тисне держава, перетворюючи його, по суті, на свого чиновника. Це ж класичний конфлікт інтересів, з якого просто не було виходу. Та все ж, що стало останнім ударом? Що, так би мовити, забило останній цвях? А все просто до банального – земля. Як тільки громада втратила контроль над своєю землею, своєю економічною основою, все посипалося. Бо хто володіє землею, той, власне, і володіє всім. І знаєте, що найцікавіше? Цей перехід не був якимось повільним стихійним процесом. Ні, його чітко і офіційно закріпив один документ, один закон, який, по суті, переписав усі правила гри. Запам'ятайте цю дату – п'ятнадцятий тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Саме тоді у Великому князівстві Литовському з'являється документ, який офіційно, на законодавчому рівні, демонтував стару систему самоврядування. І це була не просто якась формальність, не просто папірець. Ця устава на волоки, вона докорінно змінила все. Вона забрала у громади її головні важелі впливу, її голос, її силу. Добре, але як це все виглядало в реальному житті, на практиці? А ось як. Замість виборного старости з'явилася абсолютно нова фігура – війт.
І різниця між ними – це просто небо і земля, справжня прірва. Давайте подивимось. Старосту обирали люди, щоб він їх представляв, а війта призначала влада, щоб він контролював. У старости лояльність була до громади, у війта – до того, хто його призначив, чи то держава, чи то пан. Розумієте? Це повна сто вісімдесятиградусна зміна всієї логіки влади. І так, формально увіт там міг розбирати якісь дрібні суперечки, але не треба себе обманювати. Його головне, його ключове завдання, прописане в тій самій уставі, це був контроль, примус, слідкувати, щоб усі платили податки і виконували повинності. Все. Він був, по суті, наглядачем від влади. І ось ця історія, якій, здавалося б, майже п'ятсот років, залишає нас із одним дуже непростим питанням. Питанням, яке, погодьтеся, актуальне і досі. Що ж насправді втрачає спільнота, коли її справжнього лідера, її представника, замінюють на простого наглядача?